Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про сонячне затемнення, яке сталося вчора, 25 жовтня. Але це не єдине затемнення, воно останнє, це чорне затемнення в цьому році. І це ще раз доказує, що зараз перед квантовим переходом, в процесі квантового переходу, ми весь всесвіт, енергії змінюють наші тіла, змінюють нашу свідомість, підвищують наші енергії. Ми постійно сприймаємо нові енергії, постійно трансформуємось разом з нашою ДНК. Це чорне затемнення, одне з перших, воно відкриває коридор затемнень аж до 8 листопада. І це говорить про те, що ми в деякому сенсі в небезпеці всі ці дні, тому що воно впливає саме на наші фізичні тіла. Ми повинні бути дуже обережними, не потрібно зараз робити якихось різких рухів, не потрібно починати якісь нові справи глобальні. Робіть просто те, що ви робите кожен день. Продовжуйте займатися тим, чим ви займаєтеся. Просто не вводьте чогось нового. Якісь, може, подорожі, операції, купівля будинку, зустрічі з новими людьми. Все нове поки до 8 листопада. Зачекайте, прийде час, коли ви зможете бути більш активними. Зараз це час, коли ми повинні прислухатися до свого тіла, прислухатися, що каже наша душа. Інтуїція зараз працює на максимум. Розповідаю, що сталося з однією людиною. Я про це дізналася десь годину тому. Це наш сусід, я зараз живу геть в іншому місці. У мене стався переїзд ще до 25 жовтня. Дуже такі глобальні зміни, і я гадаю, що все це було необхідним. Не просто так воно сталося до цього коридору затемнень. Коридор затемнень – це такий процес, коли все наче підсумовується в нашому житті, і ми повинні заземлятися, робити енергетичні практики на дихання, медитації, входити в стан спокою, розслаблення, бути собою, бути з рідними людьми, не робити чогось такого, що може нашкодити фізичному стану. Ось розповідаю про сусіда, який сьогодні, буквально декілька годин тому помер, йому не було і 50 років. Це дуже здивувало всіх сусідів, тому що вони знали цю людину як гарну, добру і знали, що він на лікарняному знаходиться, роблять йому крапельниці. І ця людина, вона знехтувала тим, що йде цей коридор затемнень, не зреагувала, можливо, так, як це потрібно було зробити. Він активно вскопував огород, він не зважав на те, що йому не дуже добре, робив крапельниці, їздив на них, але фізично себе не підтримував так, як це було потрібно. І він зробив свою останню крапельницю і помер. Я ніяких подробиць не знаю, та це і не потрібно, тому що це ще раз доказує, що ми повинні бути дуже обережними, коли йдуть такі якісь галактичні зсуви, коли планета змінюється. Ці всі затемнення, вони саме для трансформації, для змінень і не тільки нашого тіла, не тільки нас самих. Приходять такі потужні енергії, які ми просто повинні сидіти і впитувати в себе. При цьому робити медитації, пити трав'яні чаї, дивитися комедії, почитати гарну книжку, тобто налаштувати себе тільки на позитив, а все інше залишити на потім. Якщо у вас зараз є змога трошки призупинитися, стати менш активними, але знову-таки це не означає, що там перестати працювати. Це просто означає, що ви не повинні зараз пробігати марафони, подорожувати, починати новий бізнес. Просто робіть те, що ви робите. Перестаньте зараз себе запихувати в якісь такі ситуації, коли ви будете знаходитися на межі своїх емоцій. Рівний емоційний стан, ніякої паніки, ніяких стресів. І так, може, це досить звучить смішно, зважаючи на те, що в нас зараз в Україні війна повномасштабна, але ми повинні вийти з цієї війни здоровими, живими, емоційно стабільними. Хтось ще повинен святкувати нашу перемогу, перемогу України над світовим злом. Тому зараз, до 8 листопада, не починайте виясняти стосунків з коханою людиною. Уникайте сварок, заглибтеся в себе, відчуйте, що вам потрібно. Можливо, щось зробіть приємне для себе, для своєї душі. І це буде вашою підтримкою. Коли ви підтримаєте себе, це вас врівноважить, це зробить вас більш гармонічними в процесі, коли на планету йдуть такі потужні енергії, які роблять іноді такі критичні зсуви в просторі і часі. Дослухайтесь до себе, тому що саме в затемнення погіршується наше самопочуття. Від себе рекомендую зараз не вживати їжу тваринного походження. Побудьте на овочах, побудьте на їжі, яка збалансує ваше тіло, яка зробить вас більш легкими і більш енергійними. Це дуже рідкісне затемнення, таке буде наступне в 2040 році. Тварини, як чуєте, то теж зараз дуже це все відчувають, вони дуже стали галасливими, і я бачу зміни по своїм тваринам. Всі відчувають це своєю шкірою, своєю душею, зміни ці в енергіях, які йдуть на планету. Дякую за увагу. Хотіла вас на цьому сконцентрувати, на цій новій інформації, щоб ви розуміли, що все взаємопов'язане в цьому світі, всесвіті, між нами. До зустрічі в наступних відео.